Я для України пісню цю співаю, я за неї щиро небеса благаю. Грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Журавлина доля.
Я ж тебе плела ще й вчора і з вечора, а вода по камені, а вода по білому, стихай, не стихай, де. А вода по камені, а вода по білому, стихай, де стихай, де.
А вода по камені, а вода по білому, стихай, не стихай, де.
Глибоко танця, та й не ви.
Сьогодні ми зібрались, щоб поклонитися весні за світле буяння життя, за радість пробудження і тепла. Будемо водити гаївки та веснянки на нашому фестивалі, який проводиться під патронатом міського голови Тараса Кучми, і закликатимемо весну красну. Віримо, що ця весна ще більше наблизить нас до великої перемоги, адже в цей складний час для усіх нас ми складаємо щиру подяку Господу Богу та нашим військовим, Збройним силам України за мужність і героїзм у боротьбі з рашистським окупантом, за наше з вами життя, за можливість жити і навчатись. Славні сини і доньки України віддають найголовніше і найцінніше – це своє власне життя. Тож схилімо голови, пом'янім і вшануємо світлу пам'ять захисників та захисниць України, які віддали своє життя за нашу державу, хвилиною пам'яті. Дякуючи нашим охоронцям, нашим захисникам і захисницям, ми маємо змогу прославляти весну на сьогоднішньому фестивалі гаївок, а також усі присутні зможуть взяти участь у різноманітних майстер-класах.
Отож, запрошуємо взяти участь усіх бажаючих у майстер-класі «Великодній друг». Це розпис гіпсових фігурок, організований бібліотекою для дітей. Майстер-клас «Писанковий край» – це виготовлення квітки незламності з паперу та великоднього яйця з картону, презентований бібліотекою філією номер 1. А також ви маєте змогу спробувати власноруч розписувати писанки кольоровим воском під керівництвом наукової працівниці відділу європейського мистецтва Любов Васильків. Ласкаво запрошуємо усіх бажаючих до участі у виготовленні бутоньєрок для одягу та волосся, аромасвічок в гіпсових скульптурах. Автори і майстри Настя Уварова та Денис Уваров під підтримці культурно-освітнього центру імені Івана Франка. Також хочу нагадати, що у разі повітряної тривоги усіх присутніх ми будемо запрошувати у захисне приміщення, розташоване у ліцеї номер 5. Також хочу сказати, що наш фестиваль є благодійний, тому просимо підтримати Збройні Сили України своїми щедрими пожертвами, складаючи свої внески у благодійні скриньки. До слова запрошую голову комісії у справах молоді Самбірської Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви отця Андрія Буня.
Христос воскрес! Дорогі діточки, дорогі вчителі, батьки, всі тут присутні, представники нашої влади. Я безмежно радий всіх тут бачити на цій галявині, яка століттями говорила про наше, про українське, про наш дух незламності. І, звичайно, у пасхальний час хочу всіх вітати із тим світлим праздником Христового Воскресіння, бо він завжди світлий, як би там не було в нашій історії. Завжди Воскреслий Христос перемагає всі закутки пітьми.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють. Біжить, біжить галочка, а Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, а Василь вмирає. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить?
Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить, ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла, у садочку на пеньочку сорочку напряла. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить, ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла, у садочку на пеньочку сорочку напряла. Стелю я куль соломи, горить не палає, ти же, галочка, бо Василь вмирає, ти же, галочка, бо Василь вмирає.
Кривого танця, та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, по білому, стихай де, стихай де. Що Перше зіленько, шалвія, шалвія, ой, бо ж то дівоча, надія, надія.
Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Пішли вівці в полонину наперед біленькі, а за ними вівчарики самі молоденькі. Ей, полонина! Ой, не буду вівці пасти, а кози доїти, вже не буде від житниці черево боліти. Ой, вівчарю, вівчарику, а де ж твої вівці? Один кінець на майдані, другий на погрівці. Ей, полонина! Оп, шідірі-дай, шідірі-дана, оп, шідірі-дай, шідірі. Та я піду в полонину та й полониночку, чи не розбив буйний вітер нашу колибочку, а чи розбив, чи не розбив, мемо її складати, та й будемо в полонині літо літувати. Ей, полонина! А як піду в полонину та й полониночку, як не найду вівчариків, найду колибочку. Як ішов я в полонину та й сів на ворину, куди ходжу та й гадаю про ту білявину. Гей, полонина! Ой, летіла ластівонька та сіла на стаю, куди женеш вівці пасти, молодий вівчарю? Ой, вівчарю, вівчарику, дай житниці пити, поможу ти на полудне вівці подоїти. Гей, полонина! Оп, шідірі-дай, шідірі-дана, оп, шідірі-дай, шідірі.
Fazer bem devagar, porque logo, logo vai acelerar. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você brinca com um amigo, você brinca até sozinho. Pode ser perna com a mão, pode ser na mão com a mão. Quem embola se enrola, preste muita atenção, porque tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta. Se trocar, se bater fora, bobeou, a gente erra. Tá na hora de treinar, vou fazer bem devagar, porque logo, logo vai acelerar. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Love it. Oh, it makes you happy, it makes you mad. But we don't care about that. Come on. Un, dos, un, dos, tres. Mama, she say, roly poly. Papa, he say, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco, all the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco. Here we go. Un, dos, tres. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Here we go. Choco, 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 choco. Everybody say it, chocolate. Feel alright. Un, dos, un, dos, tres. Choco, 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 Everybody say chocolate, chocolate, chocolate,
And then I think about you. What a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. Sha la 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 la. This is such a happy day. Sha la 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 la. Hey, what a happy day. Sha la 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 la. This is such a happy day. Sha la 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 la. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. La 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 la. This is such a happy day. La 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 la. Hey, what a happy day. La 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 la. This is such a happy day. La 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 la. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day.
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.